Макс, привіт! Як себе краще вести, коли дівчина надто сильно і часто жаліється на свою роботу? І як їй там важко? Це нормально, але іноді буває. Ну, якщо надто часто, надто сильно точніше, і часто, це проблема. Тобто, скоріш за все, це дівчина, у якої нема позитивного способу мислення. Наче так воно буде вірно українською, позитивний образ мишлення. Позитивний спосіб мислення. Я так переклав. Так ось, я вважаю, що якщо ми кажемо про здорові гармонійні стосунки, то все ж таки тобі треба дівчина, у якої буде позитивний спосіб мислення. Якщо у неї не така, чому вона твоя дівчина? Чому у тебе з нею почались саме стосунки? Куди ти дивився до цього? І якщо ти бачиш, що вона занадто схильна до негативу, завершуй з нею стосунки. Нащо вона тобі треба? Чому, якщо ти нормальний, поряд з тобою така дівчина? Вона ж буде, це ж теж в тому числі токсичні стосунки. І вона буде цією токсичною, своїм життям і своїм мисленням вона буде в тому числі впливати на тебе. На що воно тобі треба?